Картини, що повертають у дитинство. В обійми бабусі і дідуся у село на Поділлі. п'ятнадцять робіт вінницьких художників презентував музей Коцюбинського. Містяни та гості зможуть насолодитися пейзажами, що надихали відомого письменника протягом його життя на Вінниччині. Саме тому виставка і має назву «На прекраснім Поділлі».
Тут зображені, до речі, не лише пейзажі, але тут є кілька робіт, тут, наприклад, квіти, через те, що Михайло Коцюбинський теж надзвичайно любив квіти. Ми продовжуємо ці традиції Михайла Коцюбинського, його брат згадував, як він тут доглядав за квітами в оранжереї, і ми теж підтримуємо ці традиції, ми теж висаджуємо багато нових квітів, ми теж доглядаємо за нашими клумбами і намагаємося вирощувати ті квіти, про які писав Михайло Коцюбинський.
Серед яскравих та барвистих картин виділяється робота Олександра Самчука «Туман». Відвідувачка Тетяна зізнається, ця картина для неї магічна.
Ця картина одразу кидається в очі через свої кольори. Вони такі більш тусклі, тому вона от більше приковує погляд. Також вона ніби якось в переноси, прям вона ніби як не картина, а саме фото, ніби як відрізок з якогось фільму, наприклад. Таке відчуття, що я поринаю прямо в ту атмосферу таку.
У творах Михайла Коцюбинського «Маленький грішник», «Дядько та тітка» і «Ялинка» майстерно відтворюються чарівні пейзажі Поділля, тому картини передають усю атмосферу життя письменника.
Усі ці картини дають можливість поринути в атмосферу, в якій перебував у свій час Коцюбинський, і так само міг милуватися тими краєвидами, і які ми зараз можемо споглядати на картинах. Це місце, де він народився, це Вінниця, це те, чим він надихався тут, де він тут проживав, у колі якому він себе почував, місця, у яких він перебував, тобто все це описує Коцюбинського.
Насолодитися картинами відвідувачі зможуть до вісімнадцятого серпня у музеї Коцюбинського. Ухід вільний.